Добрий день, шановна студія. Я не можу не зняти відео на тему розпаковка подарків нашій доці. Всі ми чекали цього. Ну, люби Боже правду, ми всі дівчатки, ми всі любимо розглядати подарунки. Кому що подарили, і самі любимо подарунки. Це норма, поэтому поговорим об этом. Итак, начинается видео в формате «В гостях у Гордона». Сидять за столиком, одна в креслі, другі на стульчику, ручки склали. Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня мы вам покажем подарки, которые подарила Кэрри. И подарили Кэрри. И что мы слышим? Но мы не будем говорить, от кого эти подарки. Ну, зачем это надо? Конечно. А я скажу, почему. Потому что нам же ж надо создать впечатление, что Николаша и Самвел, конечно же, привітали нашу чудесную парочку бізнесменів. Забіжу наперед і висловлю свою думку. Я даю 99,9%, що ні Самвел, ні Коля не привітали. Не тому, що вони погані, а тому, що якщо люди не хочуть спілкуватися, то і вітати вони також не хочуть. І це нормально, в принципі, для всіх. Но тільки не для наших зайчиків, тому що і він і перед день народженням, і подарочки Колі в Тіктокі слав. І ну вже ж, ну как только не хотел, и мир у него рухнул, і що він тільки не видумував, а наш Коля никак на это не велся. Так вот, продолжим нашу тему с распаковкой подарков. Бере наш зайчик камеру, каже: "Я буду показывать, что нам подарили". Было бы глупо, если бы Кэрри снимала зайчика, а зайчик делал распаковку Кэрриных подарков. Ну, логично? Логично. Ідуть вони, значить, бере він камеру і починає знімати. Що ми бачимо? Ми бачимо пакетик MD Fashion, це інтернет-магазин, з розпаковочкою сумочки Michael Kors. І зайчик уточняє, що це стопроцентная кожа. А що, може бути 30% кожа? Я просто не знаю. Ну, чесно, у мене є шкіряна сумка, є не шкіряна сумка. Все. Розпаковують вони сумочку. Ця сумочка зараз коштує на знижки в MD Fashion 8 тисяч. Непогана сумка для її віку, мені здається, нормальна, класична така. Просто для мене вот эти цепи золотые, мне как бы это уже не очень нравится, это уже такое, знаете, трохи устаревшее. Но для її віку, ну, в принципі, сумочка хороша. Мені Michael Kors не, ну, вже не всі подобаються позиції, але в мене є і не одна сумка Michael Kors. Це якісні. От за що я люблю Michael Kors, це за якість. За бюджетну ціну і за якість.
Конечно же, <clears throat> зайчик вырезал вот тот момент, когда Дося поблагодарила его за подарок. А почему он вырезал, что она его благодарит? Потому что он хочет, чтобы все подумали, что это Колечка выслал сумочку Доце в подарок. Но все мы уже битые-перебитые нашим зайчиком, мы понимаем, что никакой Коля ничего не высылал. Це ж уже очевидно. Але ще дуже багато років це буде, я так понимаю, він буде видумувати, какие-то делать инфоповоды для того, щоб подумали, що Коля привітав. А потім наш зайчик показав подаруночок від, не зайчик, а доця, господи. Показали подаруночок від Артеміди, конфетки Миллениум. А что так скромно? Почему не мармелад з Гудвайна или какие-то конфетки там були тоже в Гудвайні непогані? Значит, <clears throat> парочка конфеток Миллениум, стрела сразу в хрустальной вазочке на развес. Крыску подарила Артемидочка, подарила гроші и, конечно же, базу под ресницы Dior и тушь Айзенберг, как-то так називається. Айзенберг, здається. Я, чесно кажучи, не знаю, бо цей бренд бачу часто в Брокард, но ніколи не беру. Но наш, конечно же, феномен, знаток всіх брендів, каже Елзенберг. Хто ми такі, щоб сумніватися? А знаєте, почему пройшло 3 дня після дня народження чи 4, і наш зайчик виклав відео через 4 дня? Тому що вони ж колядували. Артеміда дарила гроші, одна кума прислала гроші, третя кума подарила гроші. За ці гроші вони замовили цю сумочку від зайчика. Прийшла ця посилочка, і вони знімають. Ви поняли, як це працює? Я вам розкажу. Ви ж, мабуть, не знаєте. Ви ж, наверное, думаєте, що просто були зайняті. Нет, они просто за эти деньги назбирали і купили, замовили цю сумку. Ну, там какие-то подарки, и все. Конечно же, наши бультер'єри любимые подарили крем. Скраб. Скраб стоїть 179 гривень, український бренд, він не продається в Брокарді, так як і креми для рук. Перевірили куколки, він не продається, ці креми в Брокард. Не буду стверджувати, не знаю. Знаю, що скраб точно в Брокард не продається. Так от, показали, похвасталися духами, що такой парфюм, такой парфюм. Ну, его чуть-чуть і тільки зимою. Це говорить про те, що доці вони важкі. Тому що я говорила, що Кірки він не для всіх. Він не для всіх. І доці важкі ці парфюми, і вона там, ну, как бы, так, so-so к этим духам відноситься. Вони класні, але носити їх не всі можуть. Зрозуміло, про що я говорю? Ну ж, дорогой бренд, надо похвастаться и не обидеть. И так приятно, так приятно. Стоит на столику этих два несчастных букетика, розы от зайчика, которые тоже він хотів преподнести, как от Николаши. І еустоми от куми, які зав'яли. Не знаю, яким чудом вони зав'яли, вони десь ставили на вулиці чи що.
А дальше мы переносимся в сюрприз, который прислали доці на день народження. І бачимо, в кутку стоїть, как сказал наш зайчик, красивый букет жоржин. Жоржин. Ви таке чули, жоржини? Это ж, ну от я не понимаю, это талант какой-то, это феномен человека. Він може хоч щось сказати без помилок, хоч одне слово. Это не человек, это феномен, я вам говорю. Жоржини. Но есть жоржини, а есть георгіни. Правильно? Ну як можна казати жоржини? Де це можна було таке почути? Ну як це можна було почути? І сміх, і гріх. Це подарила мамочка, крёстная, подарили там, показали конвертики. Ну, опять-таки, бабла скосили, можна і подарки заказувати. Ці вазончики і відкривають подарочку від подписчицы, від зрительницы, которая вже висилала. Ви пам'ятаєте їм таку якусь статуеточку з ангелочками, якась Ірина. Ирина выслала гарний букет зефіри з квітів. Вот это актерская игра, как они доставали, типа они не знали, що там. Він наорав на ту досю, що вона там чуть ли не пом'яла його теж. Це, знаєте, вирвалась, сущность виривається рано или поздно. Ну, то есть, і ми побачили, що зайчик наш гау, гау, на нашу доцю. Це доця растеряна, не може. З другої сторони, я б сказала: "Слышишь ты, поц. Це вообще мои подарки, мой день рождения. Ты что, обалдел? Я вообще снимать не хочу. Я не, что там мне люди дарят, щоб я должна снимать, а я не хочу". Я думаю, що це була реклама как раз, ну, от така бартер. Такий бартер, щоб снять, типу, прорекламувати цю жінку, яка робить з зефірів квіти. Гарний букет, мені сподобався. <clears throat> Я не знаю, чи смачний, але виконання дуже класне. Ну, мені сподобався така корзиночка, там цвіточки, ну, симпатично. Розхвалювали 15 минут. Ну, уже посоветовали, оставили не ссылку, а показали эту штуку. Как это? <coughs> Правда, будь здоров. Показали рекламку, сделали все, візиточку. Ну, розхвалювали так, наче я не знаю, що там. Ну, ви куштували домашній зефір? Ну, це я куштувала, ну, так непоганий. Доця сказала, що вона так любить зефір, що прям, ну, от це її одно із любимых блюд. Ну, все наша доча це любить. Ну, все, що треба, вона любить. Є що, що доця не любить? Не, <laughs> непонятно. І такі щасливі, і такі довольні. І спасибо всем. І зайчик сказав, що многие кидали подарочки на карточку доці. А чого многие, ті, хто поздравляли доцю, ну, друзья там, і остальные не замовили доставку квітів з Броварів? Подзвонити, заплатити на карточку, і, в принципі, ну, ніяких вопросов немає. Хто це мені дзвонить? Вибачте. Я вибачаю, що я прервалася, тому що був дзвінок. Так от, давайте підведемо итоги цього дня народження. Мені на якусь хвилину стало шкода їх. От просто стало їх шкода через те, що Как би вони не хотіли скласти якусь ілюзію, ми всі побачили, що без Колі і Самвела ці люди, по суті, прості, отрешенные, ни с кем не общающиеся, люди, які за красивой какой-то обгорткой, и то, которая вже не дуже красива, виявилися пустими, неосвіченими, неначитаними, завистними. Завистними, да. Как бы вам сейчас не дико было это слышать, завистними. Вони ж так хотіли тримати Самвела і Колю при собі для помпезності відео, для актива, для інтриг, для популярності, для заработка. Для чого це все? Основна причина — це заробіток, це перегляди. Наш зайчик ніколи не заробляв такі гроші, які він заробляв на YouTube, коли він спілкувався з Колею. Згадайте стільки то, скільки він Колю ліпив із Самвела на всі заставки в своїх відео. Скільки вони бігали, знімали відео в квартирі у Колі. Да? Згадайте, він там Сніжинська ответ делал у Колі в квартирі. У Колі немає, він у Колі знімає відео. Колі немає, вони знімають відео, що вони там хочуть йому застеклити балкон чи щось таке. Для мене це взагалі сюр, чужа хата. Люди, паразити, кліщі. Вони хотіли повністю їх отак. Вони думали, що Коля, наверное, наївний мальчик. Ну, це моя думка. Не знаю, ребят. Ви пишіть своє, але я побачила, що ці люди самотні. Ну, как бы, ніхто їх там не вітав, крім двох кумів оцих, і все. І батьків. Кому они там надо? Ну, то есть это все показалось, аж я немножко взгрустнула, а потом вспомнила, який наш зайчик брехливий, и думаю, ну, по делам тебе, как говорится. Понимаете? Остается только с фальшивыми друзьями с Днепра, новыми, лучшими, дружить и снимать видео. Все, я ставлю точку, и давайте пишите комментарии. Пока-пока.